Привіт всім, друзі! Раніше в мене не було можливості грати в більш потужні ігри, і мені доводилося проходити все, що тільки міг змогу грати. І в цьому списку ігор для слабких П К я хочу розмістити одні з тих ігор, які мені запам'яталися найбільше. Також мушу зазначити, що проходив їх я на двох'ядерному Атлону та гіговій відюхі джі ті чотириста сорок. І в свій час вони перетягали неймовірну кількість ігор, тому не буду тягнути і розпочну. Kayne і Linch два Собачі дні – депресивний шутер від третьої особи, розроблений ай о Interactive, яка вийшла дві тисячі десятого року. В грі присутня цензура, так як відбуватиметься дуже багато жорстоких речей, і, мабуть, більше за все цим вона мені і запам'яталася. Сама гра є продовженням першої частини, де місце дії гри відбувається в Шанхаї. Це одна з тих ігор, яка не боялася показати відвертий трендець, який відбувається навколо героїв. Познайомився я вперше саме з другою частиною, так як вона в мене була на диску разом з джі ті ей Vice City і маловідомій Murdered. І скажу точно, що ця гра принесла незвичайні похмурні емоції, які не приносила жодна гра. Фішкою гри є те, що камера зроблена так, як наче є третя особистість, яка все зафільмовує. Тому, коли по гравцеві ведеться вогонь, відбуваються перешкоди. Найбільшою асоціацією до цієї гри в мене завжди була безкінечна стрілянина, яка просто не давала перепочити гравцеві. Сказати, що це плюс, було би помилкою, та тим не менш гра чомусь мені дуже сильно запам'яталася з емоційної точки зору. Mad Max, якщо чесно, я навіть і не мав надію, що така крута гра буде в мене нормально працювати. Як ви вже встигли зрозуміти з назви, ми будемо грати за шаленого Макса. І я скажу вам, що це одна з тих ігор, яка мене затягнула в ігровий процес з головою, що я навіть її пройшов, повністю зачистивши всю карту. Боївка мені сподобалася, пересування на різному транспорті по пустелям, знищуючи конвої, було прекрасно, а сама машина-перехопник для мене стала легендарною, і перебування в постапокаліпсисі гарантує вам відповідну атмосферу. І звісно, не можу відмітити, яке насолодження мені приносило катання по суворим пустелям. В грі доведеться зачищати аванпости, досконалювати свою машину та персонажа і, звісно, продвигатися по досить цікавій сюжетки. Тому це однозначно топова гра, яка заслуговує на витрачення вашого часу на вашому улюбленому Primal комп'ютері. І переходжу до наступної гри. Раз пішла тема про постапокаліпсис, то я просто не можу не згадати про найкращу для мене з серії Metro «Промінь надії». Якщо ви, поважаючий себе геймер, і досі не пройшли гру, де друга назва це атмосфера, то ви просто повинні пройти цю серію і не гаяти часу. Просто словами не можу описати ту атмосферу, яку передавала гра.
От не знаю, я так чекав, що в мене нарешті з'явилася змога, щоб зіграти в Exodus, та після її проходження відчуття були зовсім інші, можливо, це тому, що пройшов її в більш дорослому віці. Історія про чорних мені виявилася найзахоплюючою частиною, і ви не подумайте, тут немає ніякого расизма, це просто такі загадкові створіння. Я знаю, що місце дії відбувається на болотах, і хотілося би нарешті побачити харківський чи київський метрополітен, та тим не менше це перша гра, де я так насолоджувався солов'їною мовою. І до речі, просто не можу згадати, що перша мелодія на гітарі, яку я зіграв, була з першої частини metro, згодом я вивчив і ту, що зараз грає. The Darkness два – гра, яка за візуальними стилями нагадує комікси, де ми беремо участь головного персонажа Джекі Естакадо. Це кровава мелодрама, де одним з найжирнішим плюсом є сюжет. А якщо у вас мало часу на проходження, то п'ять годин у вас сильно його не заберуть. Тому один вечір, де ви будете грати за головного мафіозі з надздібностями в вигляді темної сили, прикрасять ваше проводження часу. Якщо ви не грали в першу частину, то багато ви не пропустите, так як це являється перезапуском. В грі присутні живописні локації, багато екшену і саундтрек в грі є теж доволі таки непоганий. А сама історія полягає у тому, що Джекі бореться проти таємничого братства, який хоче забрати його силу. По ходу гри ми будемо втрачати близьких і мстити, тому всім, хто ще не проходив, однозначно рекомендую. Dark Souls – страждання і біль, так можна коротко описати серію Souls, ознайомився з першою частиною п'ять років тому, і після її проходження я вдостовірився, що не треба в неї грати заради задоволення, а заради того, щоб перевірити себе на міць і подивитися, наскільки далеко ви можете зайти, вивчаючи світ і супротивників. Насправді історія з цією грою в мене доволі трагічна, тому що коли я її проходив вперше, дійшов я до ложі хаоса і виграв боса, як то кажуть, радості повні штани, і тут просто летить вінда. І на той момент мені доводилося чекати, доки не встановлять нову, всі дані не збереглися, і мені доводилось проходити все з самого початку, було вже легше, проте все одно шкода втраченого сейва. Гру я все-таки пройшов, і після неї були такі відчуття, що я просто здатен на все, головне, наскільки я цього просто хочу. Тому якщо вам хочеться таких відчуттів, яка не може передати жодна гра, ласкаво просимо в Dark Souls. Metal Gear Solid п'ять The Phantom Pain. Ох, як же мені подобається ця назва, познайомився з серією я з цієї частини, гра давала змогу гравцеві бути очільником приватної військової компанії. Місце дії гри відбувається в Афганістані та Анголі, де ми повинні виконувати спецзадачі в духі «йди когось врятуй чи вбий».
Головне, не повторюйте моїх помилок, я не знав, що з якогось дива гра мене може покарати за те, що я всіх вбиватиму. Через це я до кінця гри був в крові і ніякий душ мені не помагав відмитися. Також мене приємно вразило те, що якщо вказати свою дату народження в грі, то персонал привітає вас з днем народження, щось подібне Кодзіма робив і в Death Stranding, якщо я не помиляюсь. Так от, в грі чудовий відкритий світ, цікава сюжетка й прекрасний саундтрек, особливо в самому початку гри та в кінці. Персонажа ми можемо кастомізувати як нам подобається, та й взагалі в грі дуже багато можливостей. Мені прямо таки сподобалось, і звісно не забуду про стелс, він грає важливу роль, ми навіть можемо пересуватися в коробці, прямо як у фільмі. Гра не така стара, випущена дві тисячі п'ятнадцятого року, і на диво працювала вона таки доволі стабільно. Відьмак два. Убивці королів. Гра зустрічає нас неймовірно стильним відеороликом. По сюжету ви повинні знайти Аанга, який вас підставив. Вийшла вона дві тисячі одинадцятого року за мотивами романів польського письменника Анджея Сапковського. Систему бою, на відміну від попередньої гри, було покращено, мені навіть деякі добивання прийшлися більше по душі, ніж в третій частині. Сюжет теж доволі непоганий, події гри відбуваються через місяць після першої частини. Зав'язка сюжета та її варіативність, яка дуже впливає на сюжет, вражає, і щоб дослідити гру, прийдеться повністю перепроходити її не один раз. Та я, звісно, цього не робив, тому якщо ви цю гру ще не проходили, рекомендую звернути на неї увагу. Syndicate для мене це один з найкращих шутерів дві тисячі дванадцятого року. Я до сих пір пам'ятаю, як проходив гру на кожній складності і про це не пожалкував. Справа в тому, що звук пострілів в грі просто насолода для ваших вух. Події відбуваються у дві тисячі сімнадцятому році, де світом керують корпорати. Гра розроблена шведською студією Starbreeze, гравець може сканувати, взламувати й отримувати розвіддані прямо в бою. Також в грі ви матимете чотири можливості: прискорення персонажа, навіювання, самогубство та перезавантажування. Помимо цього, протагоніст може знешкоджувати ворожі гранати та взламувати турелі. Як же я в свій час дивувався почути Скрілікс в цій грі, мабуть, так само, як і в Far Cry три при спалюванні коноплі. Якщо змоги грати в кіберпанк немає і хочеться в щось зіграти в такому сетінгу, то Syndicate однозначно вам підійде.
З хорорів я міг би добавити в цей список Outlast, та щось мені підказує, що більшість про неї знає, тому замість неї тут стоїть soma. Уявіть, що для вас останнім шансом для виживання буде відсканувати свій розум і відправити його в механічне тіло. Головний герой Саймон Джаред, який опиниться в такому тілі, сам в це до кінця не повіривши. Гра дві тисячі п'ятнадцятого року і soma ставить головному герою запитання про саме відчуття існування. Чогось подібного в такому жанрі я ще не відчував, і від кінцівки я був просто в захваті. Так само в захваті, як після вияснення правди в кіберпанкі Ілюзії Свободи, хто грав, той зрозуміє. Мушу зазначити, що в цій грі ви не повинні чекати якогось скримера чи чогось подібного, тому що страшно вам стане від того, яку картину малюватиме ваш розум в процесі гри. Сюжетно все буде розв'язуватися доволі медіативно і плавно спускаючись по підводній станції Патос два. Якщо ви захочете пограти в інтелектуальний горор, то чому б не зіграти в Сому? Насправді, спочатку я не думав додавати сюди Far Cry чотири, так як вона не для зовсім слабких П К. Але я подумав, що можливо хтось і дивиться цей ролик через Far Cry чотири, саме заради неї я в свій час купував шестиядерний Phenom десять п'ятдесят п'ять Ti, щоб у мене була би хоча б якась змога запустити цю гру, бо мій Атлон посилити вже її не зміг. Я навіть колись купував диск, коли вона вийшла, та її запуск був безрезультатний. Та Phenom дав змогу запустити її хоча б на мінімалках, і коли почався вступ, грала ця тема, я був просто в захваті. Місце дії відбувається у вигаданому місті Кірат, загубленому в Гімалаях. По більшій частині нам доведеться робити все, що й в попередній грі, тільки цього разу в нас буде кішка, яка допоможе забиратися на скелі. Коротко про гру: атаки на конвої, випадкові події, захват веж, аванпости, все як любить Ubisoft. Ну і звісно сюжет, сюжет, який я закохався з перших хвилин гри, і після Васа я думав, уже не зустріну харизматичнішого злодія. Але Пейган Мін, психопат в рожевому костюмі, став для мене одним з найулюбленішим злодієм у всесвіті відеоігр. Так само, як і Монтенегро, заради такого цікавого персонажа можна і пройти гру. Після читання ігрових журналів я мріяв зіграти в таку франшизу, як Bioshock, і недаремно відчуття, які дарувала гра, не описати. Головний герой Девід Букер, який має знайти дівчину Елізабет та супроводити її в Нью-Йорк. На протязі гра змусить вас запитувати себе безчисленну кількість запитань. Це шутер дві тисячі тринадцятого року, а саме місце дії гри відбувається в тисяча дев'ятсот дванадцятому в Колумбії.
Архітектура небесних островів, живописні локації приголомшують, і після водного міста під назвою Захоплення таке місце перебування знову дає зовсім нові емоції. В цьому списку це остання гра, яка запала мені в душу. А у вас є топ ігор, які ви пройшли на вашому старому П К і вони у вас до сих пір залишилися у вашому серці? Пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Ставте вподобайки для просування українського контенту. Моя першочергова ціль назбирати тисячу підписників, тому саме ви мотивуєте мене робити новий контент і сприяєте його поліпшенню. Тож з вами був Дмитро, і ви були на каналі JEYAR Games. Всім здоров'я та до зустрічі!